Доброго дня, колеги. Я сам являюся викладачем Ніжинського агротехнічного інституту. Я вам скажу більше. Я зову на практику до себе в господарство, до нас в господарство студентів, агрономів, інженерів. Хто слідкує за мною, той знає. У нас невелика стипендія, там, в межах 5 тисяч гривень за місяць їхньої роботи. Але зрозумійте одну історію, що, наприклад, мені кажуть студенти, що це мало, і Нова пошта, наприклад, пропонує 15 тисяч гривень за місяць. Я пропоную 5 тисяч. Але я їм пропоную практику в найкращому підприємстві в Чернігівській області, як на мою думку, на рахунок впровадження елементів точного землеробства. Мало у кого є, дуже багато чого впроваджено, це довго розповідати, якщо ви слідкуєте, то ви розумієте про мене. Як ви думаєте, скільки студентів у мене це лишилося після весни? Всього два. Всього два. І, можливо, з одного там ще буде діло. І ще і точно не зрозуміло. З інженерів один прийшов буквально на один день, сказав, це не моє, і пішов. Тобто проблема молоді в тому, що вони хочуть отримати вже зарплату сьогодні без бази, що, ну, без виробничого досвіду, просто будь-якого. Тому що вони думають, що якщо в них є диплом, чи буде диплом куплений в університеті, да, там, в будь-якому університеті, без образ, то це для нього відкриває величезні там можливості. А я кажу, без досвіду, практичного досвіду, його диплом, він мені безкоштовно не потрібен. Хоч він там, який там з дипломом там буде. Тому що ми розуміємо, як, на жаль, зараз вчаться студенти і як воно відбувається. Тому що я в цьому, я кажу, я викладач, я це розумію. Але я хочу сказати одне, що дуже мало йдуть до нас на практику. По різним причинам, не хочу сказати, але, розумієте, всі хочуть заробляти зразу багато грошей. Але вони не розуміють, що платять за якісь навички, якісь скіли. А якщо, вибачте за слово, у нього ну, взагалі немає практики, я кажу, приходьте до нас на практику. Вони не йдуть, розумієте? Всім хочеться зарплату вже сьогодні і таку хорошу. Але вони не хочуть розуміти, що в мене охоронник більше розуміє в агрономії чи в інженерії, аніж той студент, який приходить. Але він хоче вже велику зарплату, розумієте? От чому тема, дилема. Ну, пожертвувати, так бути зараз заради майбутнього. Вони цього не хочуть. Вони кажуть, ліпше на Новій пошті по 15 тисяч. Ну, працюйте по Новій пошті, питань же ж немає. Але знайте, те, що ви могли отримати практичний досвід в нашому господарстві, це велике діло, яке ви могли мати. Але ви вибрали Нову пошту або щось інше, якщо це ваша агрономія. Так що запрошую ще на практику, хто там хоче, будь ласка, приходьте, агрономи, інженера на практику. Я з практики вибираю людей на роботу. Чи вони достойні бути в нашому господарстві, чи не достойні, чи з них буде діло, чи не буде. Як на мою думку. Тримайтеся, успіхів вам!